Добрий день. Сьогодні ми порозв'язуємо з вами задачки на нітрогеновмісні та оксигеновмісні сполучки, по яким у вас буде самостійно. Дивимось першу задачу, легенька на два бали. Пишемо дано. Нам сказано знайти масову частку нітрогену в амінобутановій кислоті. Тобто, перш за все, що вас найбільше може вас заплутати, це амінобутанова кислота. Ви її можете написати через структурну формулу. Тобто, якщо це аміно, значить має бути N H два групка. Бутанова кислота – це чотири атоми карбону. Да? Пишемо чотири атоми карбону, собі структурно. Да? Від останнього у нас відходить наша карбоксильна групка. До першого приєднується N H два. Доставляємо гідрогенчики за правилом кількості е, в валентному карбоні. Карбон чотирьохвалентний, значить у нього два зв'язочки є, ще два вільних. Цього також два, два зайняті, два вільних і два. Якщо ми хочемо згорнути цю формулу, у нас вона буде писатися як N H два, це, дивимось, три штучки, це три, H шість, C O O H. Ось це у нас виглядає амінобутанова кислота. То можете мені так і писати в умові її. Нам треба знайти масову частку нітрогену в даній амінобутановій кислоті. Згадуємо формулу, що масова частка елементу дорівнює кількість елементу ми множимо на атомну масу елемента і ділимо на молекулярну масу всієї речовини. І помножити на сто відсотків, якщо нам треба у відсотки. Тобто для того, щоб знайти нам кількість, масову частку нітрогену, нам треба знайти молекулярну масу цієї речовини. Пишемо N H два, C три H шість, C O O H дорівнює. Нітроген у нас чотирнадцять, плюс один множиться на два, плюс дванадцять помножити на три, плюс, переношу плюс один множимо на шість, плюс дванадцять, плюс шістнадцять, плюс шістнадцять, плюс один. Тобто це все я беру з таблички Менделєєва, це атомні маси елементів. Дорівнює. Значить, чотирнадцять плюс два, плюс тридцять шість, плюс шість, плюс дванадцять, плюс шістнадцять, плюс шістнадцять і плюс один. Це у нас буде сто три. У мене вийшло, там, ну, ви себе уважно перераховуєте. В дужках грам на моль. Далі знаходимо масову частку нітрогену. Масова частка нітрогену дорівнює. Кількість нітрогену в нас, він один, бачимо, да? один. Множимо на атомну масу нітрогену на чотирнадцять і ділимо на молекулярну масу всієї речовини. Тобто, якщо ми чотирнадцять поділимо на сто три, це у нас буде нуль цілих, в мене пишеться отак, один, три, п'ять, дев'ять, але мені треба дві цифри після коми, тому ми пишемо, що це буде нуль цілих чотирнадцять сотих або чотирнадцять відсотків.
І якщо ви пишете письмово, то пишете відповідь. Масова частка нітрогену дорівнює чотирнадцять відсотків. Все. Все, що від вас питалося, тобто це ваші два бали, тобто легенька задача за сьомий клас. Наступна. При згоранні аміноетанової кислоти утворюється сто шістдесят літрів вуглекислого газу, який об'єм кисню витрачається на цю реакцію. Дана задачка у вас була на тестовому завданні, і зараз ще раз буде також. Це на закон об'ємних співвідношень. Значить, при згоранні аміноетанової кислоти утворюється сто шістдесят літрів вуглекислого газу. Значить, пишемо об'єм С О два дорівнює сто шістдесят літрів. Який об'єм кисню витратиться на цю реакцію? Об'єм О два тире знак питання. Тобто згорання аміноетанової кислоти. Аміноетанова кислота Ен аш два, С аш два, С О О H плюс О два. Да? Відступаємо трішки місця, щоб вмістити наші циферки, які ми будемо вставати коефіцієнти. Вона згорає до утворення вуглекислого газу, води, а також у нас утворюється азот, тому що кудись потрібно дітися нітрогену. Для того, щоб урівняти, ми ставимо чотири, дев'ять, вісім, десять, два. Тобто, ну, нам ми просто записували з вами раніше, а так взагалі ви урівнюєте свою речовинку, яка у вас потрібно буде згорати. Далі дивимося. У нас закон об'ємних співвідношень. Тобто, якщо сказано, що об'єм вуглекислого газу сто шістдесят літрів, то ми можемо його прирівнювати до об'єму кисню х літрів. Тобто, якщо це в нас гази, ми маємо право прирівнювати їхні об'єми тільки для газів, тому це закон об'ємних співвідношень. Тобто не знаходити окрему кількість речовини, а після кількості речовини знаходити об'єм, а відразу прирівнювати об'єми. Відносяться вони як до їхніх коефіцієнтів, тобто як дев'ять до восьми. Тобто у нас х так відноситься до дев'яти, як сто шістдесят відноситься до восьми. Звідси х дорівнює дев'ять множимо на сто шістдесят, тобто те, що один напроти одного, воно перемножається дев'ять на сто шістдесят і ділиться на те, що напроти х, на вісім. Х дорівнює дев'ять ми множимо на сто шістдесят і поділити на вісім, це буде сто вісімдесят. Тобто у нас об'єм О два дорівнює сто вісімдесят літрів. Відповідь, дві крапочки, об'єм О два дорівнює сто вісімдесят літрів. Ось це ваша задачка також на два бали. Тобто там будуть тестові завдання трішечки, тобто там по одному балу, два бали за тестове завдання можна заробити. Буде два рівняння реакції по півтора бали на згорання аміноетанових кислот та на згорання карбонових кислот. І три задачки, дві з яких по два бали. І остання задача більш важка, вона на три бали. Дивимося. Тобто, хто претендує на десять і вище балів, нам обов'язково треба вміти робити такі задачі.
Обчислити масу розчину етанової кислоти з масовою часткою розчиненої речовини сорок відсотків, необхідного для взаємодії з кальцій-карбонатом масою двісті грам. Обчислити об'єм газу, що утворився. Значить, нам дано маса кальцій-карбонату, кальцій С О три, дорівнює двісті грам. Також сказано, що обчислити масу розчину етанової кислоти з масовою часткою. Значить, масова частка етанова кислота С H три С О О H дорівнює сорок відсотків. Нам треба знайти масу розчину. Маса С H три С О О H розчину. Тире знак питання. Так, і об'єм газу. Да? Ми поки не знаємо, що за газ, тому можна написати просто газу. Тире знак питання. Пишемо рівняння реакції, що наша кислота С H три С О О H взаємодія з кальцій С О три дорівнює. Це у нас карбонові кислоти. Якби це були звичайні наші неорганічні кислоти, у нас би гідроген би заміщався на кальцій, да, реакція обміну. Так само і тут відбудеться. Тобто кальцій стане на місце гідрогена, тобто у нас утвориться, пишемо, що це буде С H три С О О кальцій плюс H два С О три, бо карбонатна кислота. Але ми пам'ятаємо, що карбонатна кислота у нас не стійка, і відразу вона розкладається на С О два і H два О, і ось наш газ, який нас питають. Але ще треба подивитися, що кальцій у нас двовалентний, це H три С О H одновалентний, добереться в дужечки двічі. Чому одновалентний? Бо тут один гідрогенчик. У нас валентність кислотних залишків залежить від кількості гідрогенів. Далі дивимося. В нас для того, щоб урівняти, треба поставити двієчку. Пишемо, що нам потрібно знайти. Нам треба знайти масу розчину. Маса розчину у нас дорівнює маса речовини, тобто це за формулою масової частки, поділено на масову частку речовини. У нас немає маси речовини, тобто маса у нас буде знаходитися як кількість речовини помножена на молекулярну масу. Немає кількості речовини, у нас є маса. Це буде в нас маса поділена на молекулярну масу. Також нам треба ще знайти окремо об'єм, тому окремо ще об'єм буде знаходитися кількість речовини помножити на молярний об'єм. Тобто для всього нам треба кількість знайти. Починаємо з кількості. Кількість речовини, у нас даний кальцій С О три, дорівнює маса його двісті грамів. Молекулярна маса кальцій С О три у нас сто. Відповідно, у нас утворюється два в дужках моль. Можемо відразу знайти об'єм, щоб вже до нього не вертатися, і тому написати, що кальцій С О три до С О два, то його два моль. Цього х моль бачимо, що як один до одного, тому відповідно пишемо, що ню С О два дорівнює кількості речовини кальцій С О три дорівнює два моль, тому що вони відносяться як один до одного. Якщо один до одного, значить їхні кількості рівні. Наступне, що ми дивимося, Ми можемо знайти його об'єм, пишемо об'єм С О два дорівнює двадцять два і чотири, це В М, це стала величина, тобто двадцять два і чотири літри на моль, ми множимо на два, це буде дорівнювати сорок чотири і вісім в дужках літрів. Тобто перше значення об'єму, яке вас запитувалось, ми вже знайшли. Рухаємося до маси, нам треба ще знайти масу, значить ми знайшли кількість масу, да? Пишемо маса С H три, С О О H. Тобто, чому ми пишемо формулки? Для того, щоб потім з цих формулок ми назад рухалися. Тобто ми знайшли кількість речовини, повернулися сюди, знайшли об'єм, потім знаходимо масу, після маси ми знайдемо наше те, що запитувалося в нашій умові масу розчину. Тобто ми рухаємося, тобто ми записуємо з кінця, з того, що нас запитується, рухаємося до того, що нам потрібно знайти. Так, маса, ми дивимося, це кількість речовини. Ага, до речі, ми ще ж не знайшли кількість речовини. Да, треба записати, що кількість речовини С H три С О О H дорівнює. Кількість речовини С H три С О H, ось воно, х моль, да? Відноситься як два до одного. Значить, можемо це прописати, правильно? Тобто, якщо його два, а цього один, ви, якщо бачите відразу, що його в два рази більше, ви так і можете писати, що це буде дорівнювати два кількості речовини кальцій С О три і дорівнює чотири моль. Можете писати пропорцію, що х так відноситься до двох, як два до одного, звідси х дорівнює чотири поділити на один, відповідно чотири. Да? Тобто можна так або так. Як ви бачите, так ви прописуєте, але обов'язково я маю бачити, що у вас воно є. Тобто в нас ми знайшли, що ем, кількість речовини С H три С О H у нас чотири моль, ми множимо на його молекулярну масу. Молекулярна маса – це у нас дванадцять плюс три плюс дванадцять плюс шістнадцять плюс шістнадцять плюс один. Дорівнює шістдесят. шістдесят ми множимо на чотири, це у нас буде двісті сорок в дужках грам. Але це ж не те, що у нас запитується. У нас запитується маса розчину. Ми пишемо, що маса С H три С О О H розчину дорівнює. Нам треба двісті сорок, да, бо це маса речовини, поділити на масову частку. Масова частка переводиться, да, тобто це буде нуль цілих чотири десятих. нуль цілих чотири десятих, дивимося, дорівнює. Якщо це ми поділимо на чотири десятих, це буде шістсот. Тобто у нас виходить шістсот в дужках грам. І у відповіді, десь тут у відповідь, да, ви напишете, що об'єм С О два дорівнює сорок чотири і вісім літри, і маса С H три С О О H розчину дорівнює шістсот літрів. Ой, грам, вибачте, да, це у нас маса. Тобто тоді вважається, що ви правильно і гарненько розв'язали задачку.
Передивитесь кілька разів, спробуйте зробити, тобто обов'язково ці три типи задач, плюс два тестика, плюс два рівняння реакцій на згорання, да, аміноетанової кислоти та карбонових кислот, передивилися, згадали, як урівнювати, будуть на завданнях. Гарного вам дня, працюйте, до побачення.